Черга до Passat, давайте знімемо відео, по ньому розкажу, що за машина. У нас в кадрі один з самих красивих Passatів, які зараз будуть на ринку продаватися. На жаль, мокренько у нас, важко зняти відео прям сухеньким, але, можливо, погода буде ліпша, тоді знімемо. Давайте детально. дві тисячі дванадцятий рік, два літра T S I, сто п'ятдесят п'ять кіловат. Автоматична коробка передач, Passat B сім, чистий дванадцятий рік, дуже гарна комплектація, легкосплавні оригінальні диски, передній, задній парктрон, максимально доступна оптика для цього року, автоматичне дальнє, денні ходові вогні, адаптивний круїз-контроль, система попередження про зіткнення, система сигналізування і утримання в смузі руху. Ось його він-код, поставте на паузу, перевірте по базі. Датчик світла і сенсор дощу, Side Assist, система моніторингу сліпих зон, безключовий на усіх дверях два ключі, амбієнт підсвітка салону, горіх вставки з дерева, чотири електроскло підйомники, напівелектричне сидіння водія, натуральна шкіра, кремовий такий чудовий салон, шкіряне кермо, підрульові пелюстки, мультикермо максимальне, Android CarPlay, е, CarPlay Android Auto, максимальна кліматична установка, двісті одна тисяча оригінального пробігу, що можна перевірити. Ну, автоматична коробка передач, мокрий робот D S G D Q двісті п'ятдесят, двохзонна кліма, автохолд, курсова стабілізація, режим оффроуд, система вимкнення парктронів. Тут у нас, звичайно, що зараз вже присутня флешечка, ю ес бі-шечка, все, що потрібно в ній є. Ну, так гарно виглядає магнітолка, стоїть Android під оригінал, авто затемнення. Салон в чудовому стані, подивіться, як гарно виглядає. Нічого ніде не поношено, не потерто. Тут також амбієнт підсвітка понизу карт, затонований задній ряд, чорна машина на хром-пакеті по кругу. Як ви бачите, у нас в багажнику ідеальний стан. Коробочка від Майфуна. Тут у нас домкрат, все решта, ну, можна кинути тільки запасочку і буде повний комплект. Бачите, багажник фактично в стані нового. Тут ним фактично не користувались, жодної подряпини навіть отут на оцій штучці немає, і вона не перефарбована. Сліди мікровикористання, звичайно, що присутні, але в загальному стан автомобіля близький до ідеального. Магнітолка на гарантії, встановлювали її ми тут в Україні. Тут у нас всі кармашечки гарно збережені.
Нічого не подерто, не потерто. Два положення шторки. У нас е, просто нереально велетенських розмірів багажний відсік. Ну, коврики, звичайно, потрібно постелити сюди гумові коврики. Так само тут є ще знак аварійної зупинки і гумові коврики в салон гарні, три D формату постелити. Ціна цього Passat дванадцять тисяч триста доларів, якщо він вам цікавий. Все підсвічується, машинка, ну, я вважаю, що в чудовому стані. Тут так само є такі підстаканники. Так він весь виглядає. Підлога відчистилась, видно, що автомобілем не користувалися в офроудних цілях, тому що не затерта підлога. Це означає, що не було тут бруду, болота багато у ньому. Ключиків у нас два. двісті тисяч у нас пробігу. Так, давайте покажу ще ключі. Ось так вони виглядають. У нас два штуки з безключовим. Покажу вам також по лакофарбовому. Він гарно відполірований правильно, професійним детелінгом зроблений, всі подряпинки прокапані, вм'ятинки підкатані, які були по ньому. Тут десь є косметичний окрас, я зараз вам його найду, покажу. Певно, що заднє оце крило. А можливо і ні. Чекайте, що ж то у нас було фарбоване? Дах точно не був фарбований. Задня кришка. Да, задня кришка фарбована. І то так локально я поки що не бачу присутності тут шпаклівки. Якщо знайдемо, то я вам зараз покажу. Ні, просто косметика. Тут взагалі не фарбовано. Ну, якось так дуже локально, маленьким-маленьким таким п'ятнишком її хтось піддув. Фактично, задня кришка косметична підмальована. Зараз подивимось, чи у нього є кручені болти, чи немає. А тут вони зашиті. Тут не так просто побачити, я цю пластмаску здирати не хочу. Ну, друзі, ви, звичайно, що приїдете перевірити. Тут всі точки заводські, тут так само нічого ніде не крутилося. Отакий прекрасний в ідеальному стані для його віку Passat. У нас було пару незначних ямок, ми їх підкатали. Десь ось тут, якщо пошукати, можна знайти прокапану подряпинку. Ну, зараз автомобіль брудний, важко знайти, але він прям такий, як помитий, виглядає дзеркало. З фінансових інвестицій, друзі, що диски гальмівні новенькі, бачите, стоять повністю. Ну, зараз треба притертись, бо вона після миєчки. Новенькі передні.
Так же ж само точно новенькі задні. Хороше Continental літо, гарні, гарна гума літня. Зимові колеса придбати з таких інвестицій на нього. Ну і замінити рідини для себе. Виглядає він, той Passat, гарно. Зараз ще відкрию капот, покажу. Дуже потужна комплектація. Рахуйте, у нас всі системи безпеки. Також у нас є розпізнавання знаків. Наскільки я розумію, це означає розпізнавання знаків. Також датчик втоми водія. Дуже багато класних опцій. Такий він під капотом. Гарненький, рівненький Passat. сто п'ятдесят п'ять кіловат. Кажуть, що це один з кращих двигунів на кованих поршнях е, серії T S I. Можете, звичайно, що приїхати, подивитися. Дуже гарна машина, вона прям кайфова в ходу. Е, тут є також D C C підвіска. Багато хто її боїться, друзі, але вона, на щастя, дуже легко реставрується. Зараз вже реставраційних центрів саме по D C C підвісках є в Україні досить багато. У нас в Рівному в Здолбунові реставрують, в Києві на Дарниці реставрують. Ну, дуже багато де можна від-, відреставрувати. Зараз запустимо нашого красунчика. А, цеп не тарабанить, жодних посторонніх звуків. CarPlay, Android. Все присутнє. Друзі, дуже гарна машина, якщо вона вам цікава. До речі, магнітолка ми брали з класним звуковим процесором. Вона відтворює звук цього автомобіля просто неймовірно. Жодної помилки. Ну, це треба приїхати покататися, щоб зрозуміти, наскільки кайфова ця машина в ходу. Не зношена, не подерта, в дуже-дуже перфектному стані. Салон, до речі, хто би що не казав, але якщо постелити класні, навіть на підп'ятник зверніть увагу, він в чудовому просто стані, нічого не витрилося, оригінальні заводські коврики. От, бачите, в якому стані підп'ятник, не реставрований нічого. Е, якщо взяти гарні три D або Еву, або ще якісь інші коврики, то ви отримаєте дуже кайфову машину з мінімально марким салоном, тобто ви по факту можете цю шкіру витерти для діток. Це, в принципі, ідеальний варіант, тут в кого дітки є маленькі. Просто витерти її звичайною вологою серветкою. І все. Тут також такі речі є, тут такі речі є. Чудова акустика, чудовий просто в ходу автомобіль. Приїжджайте, перевіряйте, дивіться. Все по ньому робоче.
Але такої комплектації навряд чи ви знайдете. Сліпа зона, без ключ, автоматичне дальнє, дістрон, лінія, попередження про зіткнення, тобто фактично всі топові опції тут присутні. Ну і ціна дванадцять двісті на віддачу, мені здається, дуже і дуже солодка. Сертифікат готовий, доставка в будь-який регіон України. Фото детальні в Viber групі можете подивитися, як знайти Viber групу в першому закріпленому коментарі. Закидаю її на YouTube і відразу дублюю її у Viber групу, щоб ви могли з нею там детально на фотках ознайомитись. Шикарнюча машина. Швейцарка, нержава понизу, з новою гальмівною системою вкруг. Тут що у нас? Банки. Ну, банки ніби чистенькі, нормальні. Топова оптика передня, задня. Мені здається, що це варіант для людей, які полюбляють Passat. Ну і кліренс, звичайно, це вам замінить будь-який кросовер. Отака кайфова машинка. Відверто вам хочу сказати, що для людей, які знають, що таке в ходу автомобіль на ді сі сі і без ді сі сі, ну це колосально різні автомобілі. Ну і знову ж таки ALLTRACK і B сім Passat взагалі сам по собі круто зроблений, а версія ALLTRACK, вона ще додає такого шарму цьому автомобілю, який в ходу реально, ну, ви такого автомобіля в ходу кайфового рідко де зустрінете. Подивіться, які масивні класні сидіння, яка крута формовка, натуральна шкіра, не шкірзам, що немало важливо. Класні, класна така підтримка для ніг, для спини, для попереку. Гарно відформований сімейний автомобіль. З таких класних е- можливостей по ньому це, звичайно, що будь-де проїхати, це перша можливість. Ну і друге, величезний багажник. Те, що ми можемо запропонувати і кажемо, що потрібно було б зробити, це постелити три де коврики, мається на увазі в багажник, і по салону зробити або якийсь чорний колір виділити, або якийсь такий світло-коричневий гарний колір три де Evo постелити. Я думаю, що три де Evo було б дуже доцільно і в багажник постелити гумовий з бортом, для того, щоб забезпечити гарну таку зносостійкість ковроліну, щоб ковролін не забруднювався. Але в ходу, я вам кажу, ви будете максимально задоволені і вражені від якості ходу цього Passat. По коробці, по цепу, по демпферу питань немає. Оливу фільтри потрібно під ключ вам замінимо і доставимо під будинок.